Добрий день, дорогі мої друзі! Всіх вітаю з хорошим днем, мирним, тихим. Всім бажаю теж мирного, тихого дня, мирних ночей і днів на многії і благії літа. Ніякої біди, ніякої війни на нашу землю, ні смутку, ні болю. Сьогодні просто приготую горішки з дитинства. Маргарин розтоплю, добавлю муку, 2 яйця, соду, уксус, цукор і сіль. Замішу тісто і буду випікати горішки. Ну, отак вбила 2 курині яйця, 3,5 ложки цукру, пів чайної ложки солі. Добавлю зараз туди розтоплений маргарин, мука, погаситься сода уксусом. Ну і потім буду випікати свої горішки. Такі в мене форми. От. Це форма робив батько мій покійний. От. Він був начальником заводу РМЗ міста Ніжина і робив на літейному такі форми. Робив він усім, практично вся вулиця заказувала в нього. Тоді він там брав 3 рублі від сили, просто за роботу, ну, щоб було заплатити, хто працював на літейному. Отакі горішки. Це мами з мамою ще купляли вон 4 рублі 50 копійок. Пекли ми їх часто. Раніше у школу то загадували все, то ярмарки проходили, то так на проводи, коли приходили проводи і треба було йти на могилки, то теж пекли, роздавали людям на кладбищі за поминання усопших. Бо колись моя мама все говорила, що треба поминати тільки мучним. От. І так ми пекли печиво. Ну, оце отак. Ну і зараз я теж хочу спекти горішки, згадати, як ми з мамою часто їх випікали, пригощали. Знаєте, як раніше було дуже гарно.
Печеш і по сусідам. Хтось теж напече, теж приносили і ділилися отак своєю продукцією. Ну і ще добавлю я в тісто столову ложку горілки. Це для того, щоб вони були м'якенькі, ну і такі хрумтіли. Так додавали ми в це тісто столову ложку горілки, ну і я так додаю. Може, хтось готує по-своєму, напишіть мені, я буду рада. Ну, отакий рецепт. Розтоплюю цей маргарин польський, беру я, рама, колишня рама. Отак підсіяла муки. Мука в мене просіяна. Я коли купую, я зразу просіваю муку і сиплю її в 3-літрові баночки, закриваю і потім користуюся мукою. Тісто замісила, накрию полотенцем хвилин на 20, розігрію форми на газу і буду випікати. Приготувала форму, зараз буду випікати десь 3 хвилини з одної сторони і з другої. Це десь приблизно 6 хвилин. Ну, так і почала випікати свої улюблені з дитинства горішки. Когось пригощу піду, кого побачу, пригощу горішками. От і зготувала я солодощі з дитинства. Бажаю всім вам, дорогі друзі, мирних тихих днів і ночей, на многі і благі літа, Божого благословіння, Божої благодаті. Всіх вам земних благих благ, ангела всім за трапезою. Дякую, дорогі друзі, що підписуєтесь на мій канал. Всім низький уклін з України. Я готую, як умію. Кожен готує по-своєму.